Полетіли за вітром, відпустили від серця, розправили крила, усміхнулись собі. Багато любові носим в скарбницях. Вже можемо віддати любов цю тобі і тобі, і тобі. Іти не спинятись, ступати, радіти, сміятись відкрито, любити, любити, не просити, не чекати, служити, віддавати, мати терпіння, мати сумління, мати натхнення, мати смирення. Прийде, коли треба, відійде, бо зайве, зустрінеш, бо час. Прийми все твоє, співай свою пісню, літай тільки в небі, тільки сміливим Бог все це дає.